Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це «Добровольці» на Громадському радіо. Мене звати Аліна Сарнацька. Я аспірантка з соцроботи, яка пішла в Зе Се У, і це випуск з Мариною Молошною. Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні прийшла. Мені тебе описували інші люди як справжню героїню.
Ого, це дуже неочікувано і дуже перебільшено.
Я знаю, що ти з Маріуполя і що ти виходила з оточення.
Так. Я не виходила з оточення, тому що я виходила двадцять п'ятого лютого, ще тоді оточення як такого не було. Ось, і тоді ще не розуміло ніхто, що буде килимове бомбардування, всі сподівалися, що це буде щось на кшталт чотирнадцятого року. Ось, але трапилося, як трапилося. Ну, на щастя, мені повезло, я встигла виїхати вчасно. Багатьом людям так не повезло, на жаль.
Я знаю, що ти робила проукраїнські акції, різні мітинги в Маріуполі раніше.
Та, я працювала журналісткою в незалежному маріупольському виданні, єдиному, яке було незалежним, всі інші підпорядковувалися Ахметову і міській владі. Ось, ну, тобто це, це для мене важливо було, що це саме незалежне видання. І так, паралельно була помічницею депутатки міської ради і організовувала різні маріупольські, в Маріуполі різні проукраїнські заходи, якісь прикольні акції. Ну і якраз за два дні до повномасштабного вторгнення, двадцять другого лютого, організувала захід «Маріуполь – це Україна». Я просто прокинулася зранку, там сьома чи там восьма ранку було, не пам'ятаю вже. Почала читати новини, і з боліт новини були такими, що воно, вони вже говорили про те, що проголосять так звані Д Н Р і Л Н Р в складі Луганської і Донецької областей. Я розуміла, що це означає, і мені було важливо показати, що люди в Маріуполі не хочуть цього, вони не хочуть в Росію, не хочуть ні в яке Д Н Р. Ось, і просто створила подію на Фейсбуці «Маріуполь – це Україна», почала запрошувати тоді, туди всіх своїх друзів з Маріуполя в Фейсбуці. І за кілька годин декілька сотень нажало позначку «Відвідаю». Потім я ще написала на сайт, на якому працювала, про те, що приходьте ввечері. Ну, тобто це була подія зранку, я її створила, а ввечері мали вийти. Бо я розуміла, що часу в нас просто небагато. І вийшло, на моє здивування, і дуже мене це вразило, вийшло десь до тисячі людей. Тобто, ну, дійсно багато, як для акції, яка <laughs> організована там за півдня. Там знайомі притягли апаратуру, мікрофон, колонки, і люди просто принесли вже свої саморобні плакати, дуже такі креативні, прикольні. Ось, і так ми крайній раз зустрілися в такій великій компанії проукраїнській.
А, я знаю, що ти виходила не сама, так?
Ну, там було дуже багато людей, моїх друзів, моїх знайомих, так.
Я маю на увазі з Маріуполя потім, двадцять п'ятого.
А, з Маріуполя? Так, ми разом з хлопцем виїжджали.
Як це було?
А... Ми сиділи цілий день двадцять четвертого працювали, я писала статті, бігала там, дивилася, що в місті відбувається, на брифінги до міського голови. Ось, і там спілкувалася з військовими, з міською владою, просто писала купу статей, тоді вже з'явилося дуже багато фейків, розвінчували їх, і врешті-решт вночі, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, до нас підійшов друг з міської влади і сказав, що треба виїжджати хоча б на тиждень для безпеки. А так як ти відома в місті журналістка, проукраїнська, там тебе дуже багато хто знає, то Служба безпеки сказала, що ти в розстрільних списках москалів, і вся наша редакція була в цьому списку. І вам треба виїхати всією редакцією. І так вийшло, що на той момент з редакції нас було п'ятеро в редакції всього. Двоє виїхало напередодні, бо в них за сімейними обставинами треба було виїхати, відвести маму на операцію в Запоріжжя. <clears throat> Вони виїхали в переддень. Ось, і залишилось нас ще троє. Один хлопець, колега, відразу вступив в тероборону, він перед цим ще підписав контракт, десь за рік до того, і одразу долучився до сил тероборони. А ми двоє, я і ще одна моя колега, ми виїхали в ту ніч.
Як це виїжджати в таких обставинах? Наскільки це було вже важко? Як це було?
Ніхто з нас тоді не думав, що це надовго. Я думала, що це дійсно тиждень-два, що це просто там десь пересидять в Запоріжжі, умовно, ну, якісь події, там подивитися, що взагалі буде відбуватися з містом. Ось, і через те я не брала взагалі жодних речей, я взяла тільки ноутбук домашній, робочий не встигла, і через <laughs> декілька місяців робочий ноутбук всплив в Ростові, бо намагались зайти з нього в мою пошту, і всплило, що це типу місце розташування Ростов. Ось, і речей я з собою не взяла, там, не знаю, пару шкарпеток, одні штани, один светр і все, в принципі. Типу, все, моє все життя вмістилося в маленький рюкзачок, тому що я думала, що це дійсно тиждень-два. І найбільша моя помилка і те, за що я найбільше шкодую, це те, що я не забрала кішку з кошенятами. Вона за тиждень до повномасштабного вторгнення народила п'ятеро кошенят, і ми її забрали з вулиці з хлопцем вагітною. І вона народила вже в нас. І ми віддали просто ключі нашому другу сусіду, щоб він годував їх, ну і пояснили, що ми там на тиждень-два.
Ось, і він дійсно ходив їх годував аж до свого виїзду в кінці травня. Тобто він от там три місяці їх ходив, годував, і коли він в кінці травня прийшов, то в нашій квартирі вже жили чеченці, командир чеченців, не просто. Ось, і він не віддав котів, сказав, що вони мене гріють, я їх кормлю, вони мене гріють. І коли запитав друг його, така, може я їх заберу, ви за ними будете дивитись? А той сказав, типу, я що, не люд якийсь, за котами не подивлюся, не погодую їх чи що? Ну, чувак приїхав просто вбивати мирне населення іншої країни і каже такий, я що, не люд якийсь? Ну, це просто шок. Ось, і кішка з кошенятами там так і залишилась.
Так, але ми знаємо, що їх годували. Це, це, це добре.
Та, та.
Так. Е, і коли ви приїхали е, в Київ, так, ви вступили в тероборону. Ну, судячи з того, що ти в київській бригаді.
Та, ну, я спочатку, ми виїхали в Запоріжжя, а потім з Запоріжжя наступними днями ми двоє діб добиралися в Київ автостопом, тому що не ходили потяги, не ходили автобуси, ніяких маршруток вже не ходило, були обстріли по всіх містах, і в Запоріжжі, і в Києві прилітало весь час, відмінили весь громадський транспорт. І ми добирались дійсно автостопом, і дуже багато людей нам допомогли, там і годували по дорозі, і там пропонували там ночівлю і всяке таке. Ось, і врешті-решт ми доїхали до лісного, до, ну, до лісного масиву. Нас там висадили, тому що далі не їхав на правий берег водій. І ми пішки йшли з лісного масиву вже в центр Києва, на Лук'янівську, вступати в тероборону, і йшли три години.
Мене друг так їздив на велосипеді дуже великій відстані в той час. Е, так. І чому саме тероборона на Лук'янівській через всю країну? Чому саме ця точка?
Просто через те, що це вже було двадцять восьме лютого, ранок двадцять восьмого лютого, і нікуди вже нікого не брали, тому що вже ну, величезні були черги, набрали достатню кількість людей, і так був перебір в людях, особливо там в теробороні. І всі тероборони, куди я дзвонила, писала, через знайомих дізнавалася, казали, що місць просто немає. Треба було два місця для мене і для хлопця. І врешті-решт один мій друг, він офіцер, і він був командиром взводу якраз в двісті сьомому батальйоні це Шевченківського району. І він сказав, що домовиться, і тому ми саме туди і пішли.
Е, я, в мене така сама ситуація, бо я теж до двадцять восьмого вилізла з метро і вирішила, що треба почати запитувати, і почала, прийшла в місце формування одного з, я навіть не знаю, який батальйон там формувався, і запитала, і вони сказали, що місць немає, тим більше для дівчат. І я шукала через інші контакти потім.
Ну, мені ще повезло, тому що я вміла поводитися зі зброєю, знала там базовий такмед, і друг це сказав в штабі двісті сьомого, вони такі, о, дівчина вміє типу зі зброєю поводитись, ну це круто, ладно, берем. От, тому так.
Мене ніхто не запитував, тому що на мене подивились по моїм статевим ознакам, зрозуміли, що я здатна займатися такмедом, і одразу запропонували мені це. А я тоді якось навіть не думала, що можна вибирати. Я така, типа, такмед, я така, окей. Ну, типу, <laughs> я навіть не думала про те, що є якісь опції, якісь там військові професії. Я знала, що оці хлопці стріляють, мені сказали вчиться бинтувати. Окей, ну, типу, без варіантів.
Я була стрільцем перші декілька місяців на посаді стрільця, ну і виконувала функції стрільця.
А ти ходила на блокпости?
Та, я ходила на блокпости, ми охороняли будівлі, але в основному та, ми ходили на блокпости.
Де був твій блокпост в той час?
На Лук'янівській, недалеко, ну, від станції метро десь півтора кілометри.
А я стояла під магазином «Ствол» на Берестейському проспекті.
Угу.
А біля нього і навпроти. І досі я там їду, і в мене якісь такі е, рідні відчуття від цього. А, а там недалеко е, оця е, залізниця, і там постійно щось відбувалось, і воно так, ми звідти постійно чекали, що щось буде.
Угу.
Е, так, і твій хлопець, він що робив в той час?
Теж був стрільцем, теж ходив на блокпости, теж охороняв будівлі.
А потім?
Потім виходить так, що двісті сьомий батальйон був перенасичений людьми, набрали там вдвічі більше, ніж треба було, і просто відділилася одна частинка нашого батальйону, і ще з одного сто двадцять дев'ятого теж відділилась частинка, і ці дві частинки різних батальйонів утворили новий батальйон, двісті сорок четвертий, в якому я от є і досі.
І що ти там, е, які твої функції?
От там уже дійсно дівчатам не дали вибору. Як тільки ми прийшли в двісті сорок четвертий, комбат всіх зібрав і сказав: дівчата, значить, в штаб діловодами або на кухню. Ну, зрозуміло, що між кухнею і діловодом краще, мабуть, що діловод. Ну, для мене. <laughs> Не знаю, як для кого, але для мене вже краще там папірці, хоча я не те, не те не люблю, я ненавиджу готувати, ненавиджу бюрократію. Ось, але пішла діловодом, і там мені пощастило, що мене взяли саме в службу РАО ракетно-артилерійського озброєння, зараз я помічниця начальника служби РАО.
А, ну, ти не виглядаєш як діловод зі строєвої, тому що а, там буквально за кілька місяців людина змінюється навіть зовнішньо, в неї виростає оце зелені роги, хвіст, <laughs> цей такий роздвоєний язик такий довгий. Мені здається, хтось колись напише класну дисертацію про те, як в Т Р О нормальні люди, на перший погляд, за там буквально три місяці от попадали в строєву і через три місяці виходили оцими жіночками з ЖЕКу або хлопчиками з ЖЕКу. Я до того не бачила в ЖЕКу за конторкою хлопчиків, але побачила в батальйоні. І от вони е, просто як ніби їх вкусив спеціальний діловодський вампір. І вони <laughs> перетворюються в діловодів.
Ну, мені здається, ну, на щастя, та, слава Богу.
Ти так не виглядаєш.
Просто, на мою думку, з усіх служб там тилових, строєва, мабуть, найскладніша просто через кількість паперів. У них їх, мабуть, що найбільше, плюс у них не просто папери, у них ще ж і облік людей, і це теж доволі складно. Тобто ти не просто паперами займаєшся, ти ще весь час комунікуєш, а люди є різні. Ось, і через те, мені здається, що в них дійсно, якщо брати от саме паперові тилові служби, то в них, мабуть, що найскладніше.
Е, ну так. Е, окей. Ти працювала е, цей час в РАО, твій, твій батальйон був на, е, на лінії бойового зіткнення. Як це було для тебе?
Перший раз ми поїхали на Харківщину якраз перед початком контрнаступу, і попали якраз на контрнаступ, і мій батальйон брав в ньому участь, ну, відповідно, і я. Ось. На перший погляд було все, ну, доволі спокійно, але потім ти аналізуєш, що, в принципі, і там десь могло прилетіти, і там десь могло прилетіти, а ти ще ж на складі РАО, а це порохова бочка просто, і ти весь час там. І, ну, якщо туди прилетить, то, звісно, що від тебе нічого не залишиться. На той момент я про це не думала, про це вже задумалася, коли ми звідти вийшли через чотири місяці. І така, ого, та, ну, круто, що я вижила, класно, йдемо далі. Ось, ну, але взагалі перша ротація була така доволі спокійна, але все рівно було все цікаво, тому що це перший раз, і от перший раз прилітає, перший раз ти бачиш над собою ракети, і в мене випадок був, коли ми зі побратимом залізли на сьомий поверх однієї будівлі, це якраз місто Вовчанськ було біля кордону з Росією, там недалеко Білгород, і залізли ми, я вже не пам'ятаю, чого ми туди залізли, щось подивитися з висоти. І над нами просто в цей момент пролітає над головами ракета, і ми її бачимо, і вона так близько. І я себе в той момент відчула прямо от як в фінальній сцені «Бійцівський клуб», і потім мене ще цей хлопець взяв за руку, і потім зізнався в коханні, і це було прямо дійсно як сцена просто з «Бійцівського клубу». Спойлер, у нас нічого з ним не вийшло.
Це романтично.
Ось. Але це було дійсно романтично, і це запам'ятовується на все життя.
А що з першим хлопцем?
Ми розійшлися вже в армії. Ну, тобто, коли ми вже прийшли в тероборону, там пройшло, пройшло місяців три, і ми розійшлися, хоча до того ми були разом більше двох років.
Тому що армія міняє.
По-перше, армія міняє, а по-друге, коли ми з ним попали в різні підрозділи, він попав в роту, я в штаб, і ну, ми довгий час не бачились навіть, і ну, майже не спілкувались там в переписці, не знаю, там раз на кілька днів, бо були обоє дуже зайняті, і якось в той момент прийшло усвідомлення, що, ну, можливо, взяти просто на паузу, а потім ти розумієш, що якщо прийшла думка взяти на паузу, то, скоріш за все, вже можна розходитись, тобто вже немає якоїсь суперцінності в цих стосунках, і все, що можна було, ви один одному дали, там взяли, і далі треба йти кожному окремо. І це було суперправильне рішення, ніхто про нього не шкодує, ми розійшлися абсолютно як дорослі адекватні люди, залишились друзями, і це досі одна з найблизькіших моїх людей.
Ну і плюс це, знаєш, як ну, дворяни і просто людини. Ну, типу, штаб батальйону і роти. <laughs> Я це кажу, тому що я служила на рівні роти, маю право, типу, так жартувати. І, кстати, я хочу одразу вибачитися перед діловодами, тому що я уявила, якщо мої діловоди з моєї частини зараз це послухають і почнуть мститися, я дуже поважаю діловодів, от що я вам скажу. Так, окей. Як ти... Пройшло два роки в тебе вчора, вірно?
Угу. Угу.
В мене буде за кілька днів, п'ятого березня, буде два роки, як я пішла на два тижні, тому що я була <laughs> переконана, що я йду на два тижні. Вот. І як ти бачиш себе далі? Чи ти будеш підписувати контракт, чи які в тебе плани в армії, чи що ти будеш робити?
Я не бачу себе в кар'єрі військової взагалі. Я дуже люблю журналістику, це прям моє, і я хочу, і думаю, що це вдасться повернутися в журналістику вже, ну, звісно, після перемоги або там після демобілізації, якої не буде, звісно. Але та, я думаю, що я все-таки повернуся до цивільної професії, я не хочу залишатись в армії, це не те, щоб моє.
А, а зараз, поки демобілізації не буде, чи ти будеш лишатися в РАУ, чи, можливо, в тебе є якісь інші думки?
На мене приходив наказ Міністерства оборони, яке я дуже так, як би це так сказати, ввічливо відхилила. Ну, та, це, це, звісно, на мене потім після цієї фрази дивляться всі такі, що ти, тобі пропонувала Міноборони, на тебе прийшов наказ, і ти відхилила, що? Типу, так можна було, як це взагалі? Але та, я просто вирішила, що я хочу лишатись в бойовому підрозділі. Це одна з причин, там були ще деякі інші причини. І, в принципі, я думаю, що це правильне рішення. Я приношу там користь, і без мене там дуже багато процесів просто, ну, похеряться, і не хотілося б цього. Я дуже багато туди вклала, і хочеться вже побачити якийсь результат своєї праці.
Добре. Заради чого ти воюєш?
Ну, достатньо, в принципі, подивитися, що зробили з Маріуполем, і зрозуміло, відповідь буде на це питання, але
Ні, не зрозуміло. Заради чого, якщо навіть подивитися на те, що зробили з Маріуполем? Тому що є різні варіанти.
заради чого я воюю, насправді, заради того, щоб в Україні була Україна. Я дуже боюся, що тут колись, чи там за нашого життя, чи не за нашого, буде руський мір. Це те, чого б мені супер не хотілося. Я, я б не хотіла ні в ньому жити сама, ні тим паче, щоб мої діти в ньому жили майбутнє. Ось, і, в принципі, за це я й воюю. За, ну, якщо так коротко, то за, за українську Україну.
Якщо нас слухає молода дівчинка-журналіст і похожа на тебе чимось, і думає, чи не піти їй в армію, то що ти їй скажеш?
Треба прислухатися до себе і супер усвідомлено обирати підрозділ.
Тобто іти, але усвідомлено обирати.
Так.
А яким чином обирати?
Спілкуватися з людьми, які в цих підрозділах є. Це найвірогід... найлегший і найвірніший шлях зрозуміти, де ти будеш служити. Якщо просто почитати сторінку в соцмережі, то може скластися якесь хибне враження. Краще запитати людей, і вони дійсно скажуть, яка там ситуація.
Тобто спочатку знайти когось знайомого в цьому підрозділі і поспілкуватися з ним там десь особисто, не, не публічно.
Угу. Так. Та, я вважаю, що це найкращий шлях.
Радиш свій батальйон публічно?
Дуже провокаційне питання.
<laughs> Це, да.
Супер провокаційне питання.
Це таке спеціальне армійське провокаційне питання, не відповідає на нього, але я це не виріжу. Просто щоб ви мали уявлення про те, як працює армія. Я тобі дуже вдячна за те, що ти прийшла сьогодні, за те, що ти робиш для України, і за те, що в тебе є звідкись сили продовжувати, і в тебе очі горять, і ви не бачите цього, але насправді в неї горять очі. Дякую, що ти знайшла час завітати.
Дякую вам.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.